Ти колись помічав, скільки часу ти витрачаєш через дрібні звички? Ось три маленькі залежності, які поступово вбивають твою увагу. Перше – це постійне гортання соцмереж. Подумай, скільки годин летять у сміття, поки ти просто скролиш екран. Друге – це багатозадачність. Ти думаєш, що робиш більше, коли одночасно хапаєшся за все, але насправді втрачаєш концентрацію і нічого не доводиш до кінця. І третє – перевіряти телефон відразу, як він задзвонить чи прийде повідомлення. Ця маленька звичка повністю руйнує фокус і не дає тобі повністю зануритись у завдання. Увага – це твоя суперсила. Навчись не витрачати її на дрібниці, щоб мати час на справді важливе. Якщо сподобалось відео, став лайк і підписуйся.